Доброго дня! Першим питанням моєї контрольної роботи є зміст поняття здоров'я в клінічній психології. Отже, в клінічній психології поняття здоров'я визначається не тільки в фізичному аспекті, а також розглядається з погляду психічного благополуччя та емоційного стану особи. Здоров'я в цьому контексті охоплює ціле буття людини, де важливою складовою є її психічний комфорт та здатність до стресостійкості. Клінічна психологія розглядає здоров'я з різних позицій. Це психічне здоров'я, це коли стан психіки людини визначається як гармонійний, узгоджений розвиток особистості, стійкість до стресів, адаптація до оточуючого середовища і здатність до отримання задоволення від життя. Соціально-психологічне здоров'я – це здатність особистості будувати стосунки в соціумі між людьми, сприймати цей світ і бути успішною в соціумі. Психосоціальне здоров'я – аспект здоров'я, який описує рівновагу між соціальним, емоційним благополуччям людини. І амбіційно-цілісний аспект здоров'я – це коли людина здатна ставити собі амбіційні цілі, цілі і розвивати себе як особистість. В клінічній психології важливо не лише діагностувати розлади та проблеми психічного здоров'я, а й спрямовувати зусилля на підтримку збереження позитивної психічно-емоційної сфери особистості. Тому здоров'я визначається це не просто, не лише як відсутність патології, а й гармонія, задоволення та можливість досягнення психологічного щастя. Другим питанням моєї роботи є клінічні й експериментальні способи визначення глибини ураження психічних функцій. Для визначення глибини ураження психічних функцій розглянемо деякі клінічні і експериментальні методи. До клінічних методів належать анамнез та спостереження. Це базовий метод, де лікар аналізує історію хвороби пацієнта, спостерігає за його поведінкою та реакціями на зовнішні подразники. Різні психологічні тести та опитувальники, які використовуються для виявлення психічних порушень та оцінки психічних функцій. І психіатричний огляд – це коли лікар-психіатр проводить детальний огляд пацієнта, включаючи різні діагностичні процедури та спостереження за поведінкою. І експериментальні методи. До них належать функціональні новоутворення, це коли зображення мозку, мозку та його активності зображаються, це можна побачити на функціональній ем ер те або позитронній емісійній томографії. На таких дослідженнях можна виявити саме ті області мозку, які потребують уваги через психічні порушення. Також електрофізіологічні методи дозволяють отримати інформацію про електричну активність мозку та можуть вказати на порушення в роботі психічних функцій. І нейропсихологічні тести допомагають визначити рівень пошкодження конкретних функцій мозку пацієнта, що може свідчити про глибину ураження психічних реакцій.
Отже, ці методи використовуються для оцінки психічного стану пацієнтів, виявлення певних патологій та визначення глибини ураження психічних функцій для подальшого лікування і реабілітації. Третім питанням моєї роботи є психосоматичний аналіз тілесних захворювань серцево-судинної системи. Отже, психосоматичний аналіз тілесних захворювань серцево-судинної системи полягає у вивченні взаємозв'язку між емоційним станом людини та розвитком хвороб серця та судин. Це дослідження враховує, як психічні фактори впливають на фізіологічні процеси та сприяють формуванню або загостренню серцевих захворювань. Стрес є однією з, одним із основних факторів, що призводять до розвитку серцево-судинних захворювань. Постійний психологічний дискомфорт, депресія та тривожність призводить до підвищення артеріального тиску, зміні в роботі серця та інших порушень у кровоносній системі. Дослідження показують, що люди, які постійно переживають стреси, мають більше шансів зіткнутися зі серцевими проблемами. Позитивні емоції, такі як радість, щастя та любов, мають благотворний вплив на здоров'я серця, на стан серця та судини. Вони сприяють покращенню кровообігу, зменшують ризик розвитку атеросклерозу та інших серцево-судинних захворювань. Фізіологічною реакцією на психічні процеси в серцево-судинній системі є прискорення серцебиття, підвищення артеріального тиску, звуження або розширення судин, що як в результаті ну, помітно блідність або почервоніння шкіри. Хвороби серця найчастіше виникають як наслідок нестачі любові та безпеки, а також від емоційної замкнутості. Людина, яка не вірить в можливість любові або забороняє собі проявляти любов до себе або до інших, неодмінно зіткнеться з проявами серцево-судинних захворювань. Також до поширених психосоматичних розладів належить ішемічна хвороба серця. При інфаркті міокарда з'являється тривога, а пізніше безсоння, втома, іпохондричність. Виникнення деяких форм гіпертонії також залежить від впливу психічних факторів на організм людини. Підвищений тиск призводить часом до судинних порушень з небезпекою виникнення інсульту та інфаркту міокарда. В деяких хворих зниження артеріального тиску можна досягти шляхом саме за допомогою психотерапії. Але в деяких випадках уже одною психотерапією складно обійтися. Отже, серцево-судинні захворювання є серйозною проблемою сучасного суспільства, і розуміння важливості психологічного підходу у їхньому, у їхній профілактиці та лікуванні є критично важливим.
Для свого есе про особу з розладами особистості я обрала фільм «Спліт». Це трилер, який розповідає історію Кевіна Вендела Крамба, людини з розщепленням особистості на двадцять три особи. З хтивістю маніяка він викрадає трьох дівчат, закриває їх в підвалі і починає з ними страшну гру, результат якої невідомий навіть йому самому. Але в Кевіна був реальний прототип, його звали Біллі Мілліган. В головному герої фільму живуть двадцять три різні персони, і одна з них навіть намагається взяти верх над усіма і створити ще одну персону звіра. Фільм вражаюче показав складнощі та конфлікти, з якими зіштовхнувся головний герой, і відкрив новий погляд на розуміння психічних розладів. Кевін, головний герой, є діагностованим пацієнтом з рідкісним психічним розладом особистості, де його різні персони взаємодіють одна з одною та конфліктують. Кожна його особистість має свої унікальні риси, від яких залежить те, як він поводиться і сприймає світ. Для Кевіна це уявні пластики, кожна з яких має свій вплив на його поведінку та сприйняття дійсності. Фільм «Спліт» став важливим кроком у просуванні розуміння психічних розладів та розладу багатоособової особистості. Він підкреслює складність та місткість психіки людини, а також важливість розуміння та співпраці в лікуванні пацієнтів з такими розладами. «Спліт» також висвітлює здатність людини адаптуватися до негативних ситуацій та стримувати внутрішній конфлікт. Одним із висновків фільму полягає в тому, що наша психіка – складний механізм, який може реагувати на травми та стрес по-різному. Психічний розлад розщеплення особистості показує, як наш мозок здатний реагувати на стресові ситуації, розділяючи свою особистість на різні фрагменти, які іноді не усвідомлюють і не знають про існування одна одної. В контексті фільму можна обговорити психічні аспекти розладу багатоособової особистості, важливість підтримки і розуміння пацієнтів з подібними проблемами, а також вплив травм і стресу на психічне здоров'я людини. Слід відкр... Спліт відкриває обговорення про сліди минулого досвіду у формулюванні особистості та важливість професійної допомоги в таких справах. Фільм також підкреслив важливість емпатії та розуміння у відносинах з людьми, хто стикається з психічними розладами, надав можливість глядачам зазирнути в світ людини, яка страждає на розлад особистості, підкреслює і підкреслив складність її внутрішнього світу. Співчуття, турбота та підтримка можуть виявити, виявитись вирішальними у допомозі людям, з, які страждають на подібні розлади і пройшли якісь травматичні переживання. Особисто мене фільм вразив своєю інтенсивністю, змушує задуматися над складнощами людської психіки. Також вражає гра головного героя, який зміг так чітко передати характери особистості, які жили в головному герої, і цим він стає ще більш запам'ятовуваним. І останнє питання роботи – це дослідження, проведене на п'яти респондентах за шкалою Гамільтона для оцінки депресії. Це один з найбільш широко використовуваних у клініці афективної патології цього кола інструментів. Для дослідження було протестовано шість респондентів. З усіх досліджуваних лише двоє знаходяться в нормальному психічному стані, ще двоє в стані легкої депресії, а один респондент в стані помірної депресії і один в стані важкої депресії. Я б рекомендувала чотирьом респондентам, які знаходяться в різних станах депресії, звернутися за консультацією до фахівця. Але слід пам'ятати, що шкала депресії Гамільтона не є, ну, єдиним інструментом для оцінки депресії, тому вона має використовуватись разом з іншими методами та процедурами для повноцінної оцінки психічного стану здоров'я. Дякую.